Нове дослідження пов'язує хімічні речовини, що містяться в пластмасах, зі смертельними захворюваннями серця. Пластик, здоров'я та майбутнє, приховані ризики та що ми можемо зробити. Ми живемо в епоху пластику. Він оточує нас всюди від упаковки продуктів до автомобільних деталей, від дитячих іграшок до медичного обладнання. Його дешевизна, універсальність і довговічність зробили його незамінним матеріалом для сучасного світу. Однак, за фасадом зручності і прогресу ховається зростаюча стурбованість з приводу потенційних ризиків для здоров'я, пов'язаних з хімічними речовинами, що містяться в пластиці. Недавні дослідження, що пов'язують певні пластифікатори, такі як фталати, з серцево-судинними захворюваннями, змушують задуматися про ціну нашої залежності від пластику і про необхідність термінових дій. Як людина, яка працює в галузі охорони навколишнього середовища, я давно спостерігаю за зростаючим обсягом пластикових відходів, які забруднюють нашу планету. Однак, розуміння того, що ці відходи можуть становити загрозу не тільки для навколишнього середовища, але й для нашого здоров'я, це новий рівень стурбованості. Ми звикли думати про пластик як про екологічну проблему, пов'язану із забрудненням океанів та накопиченням сміття на звалищах. Однак, все більше даних вказує на те, що вплив пластику може бути набагато більш глибоким і складним, зачіпаючи наше здоров'я на клітинному рівні. Приховані загрози, що відомо про зв'язок пластика і здоров'я. В основі проблеми лежать хімічні речовини, що додаються в пластик для додання йому певних властивостей. Наприклад, фталати використовуються як пластифікатори, роблячи пластик більш гнучким і податливим. Однак, ці речовини не залишаються в пластиці назавжди. Вони можуть вимиватися в навколишнє середовище, потрапляти в їжу і воду, а також абсорбуватися через шкіру. Зв'язок між впливом фталатів і серцево-судинними захворюваннями, виявлена в останніх дослідженнях, викликає серйозну стурбованість. Механізми цього зв'язку ще не до кінця зрозумілі, але передбачається, що фталати можуть впливати на гормональний баланс, запальні процеси і функцію кровоносних судин. Це може призвести до підвищеного ризику розвитку діабету, гіпертонії, атеросклерозу і, зрештою, інфаркту або інсульту. Не можна забувати і про інші хімічні речовини, що містяться в пластиці, таких як бісфенол А, бі пі ей і полівінілхлорид, пі ві сі. бі пі ей, що використовується у виробництві полікарбонатних пластмас, є ендокринним руйнівником, тобто він може імітувати гормони в організмі та порушувати нормальне функціонування гормональної системи. Пе ве ха широко використовується в будівництві та сантехніці, може виділяти шкідливі хімічні речовини при нагріванні або розкладанні. Не тільки дорослі, ризик для пренатального розвитку.
Особливо тривожно, що вплив пластичних хімічних речовин може мати негативний вплив на пренатальний розвиток. Вагітні жінки, які піддаються впливу цих речовин, можуть передавати їх своїм дітям через плаценту. Це може призводити до порушень розвитку нервової системи, гормональної системи та імунної системи у немовлят. Я пам'ятаю випадок, коли працювала з сім'єю, у якої у дитини були серйозні проблеми з розвитком. Після ретельного аналізу способу життя та навколишнього середовища ми виявили, що мати піддавалася впливу високого рівня пластикових хімічних речовин під час вагітності через використання пластикового посуду для зберігання та розігріву їжі. Це був шокуючий приклад того, як звичайні звички можуть мати серйозні наслідки для здоров'я дитини. Що ми можемо зробити? Стратегії зменшення ризику. Враховуючи серйозність потенційних ризиків, необхідно вжити заходів для зменшення впливу пластикових хімічних речовин. Ось кілька стратегій, які можуть допомогти. Зменшіть використання пластику – це найефективніший спосіб зменшити вплив. Вибирайте продукти в скляній, металевій або паперовій упаковці. Використовуйте багаторазові сумки, пляшки для води та контейнери для їжі. Вибирайте безпечні альтернативи, якщо вам потрібен пластик, вибирайте вироби, виготовлені з безпечних матеріалів, таких як поліетилен, Пі І, або поліпропілен, Пі Пі. Уникайте використання пластикових контейнерів для зберігання або нагрівання їжі, особливо якщо вони містять бі пі ей або фталати. Обмежте використання пластикового посуду, віддайте перевагу скляному, керамічному або металевому посуду для приготування та зберігання їжі. Якщо ви використовуєте пластиковий посуд, переконайтеся, що він призначений для мікрохвильової печі та не містить бі пі ей або фталатів. Будьте обережні з дитячими іграшками, вибирайте іграшки, виготовлені з безпечних матеріалів, таких як дерево, бавовна або силікон. Уникайте використання пластикових іграшок, які можуть містити бі пі ей або фталати. Підтримуйте екологічно чисті продукти, вибирайте продукти, які виробляються з використанням екологічно чистих технологій і матеріалів. Підтримуйте компанії, які піклуються про навколишнє середовище та здоров'я споживачів. Інформуйте себе та інших, дізнайтеся більше про ризики, пов'язані з пластиком, і поділіться цією інформацією з іншими. Підтримуйте ініціативи, спрямовані на зменшення використання пластику та розробку безпечних альтернатив. Майбутнє без пластику – можливість і виклик. Повна відмова від пластику в осяжному майбутньому малоймовірний. Пластик відіграє важливу роль у багатьох галузях промисловості та повсякденному житті. Однак, ми можемо і повинні прагнути до більш стійкого і безпечного майбутнього, в якому пластик використовується більш відповідально і в менших кількостях.
Розробка та впровадження безпечних альтернатив пластику – це ключове завдання. Нам потрібні інноваційні матеріали, які є біологічно розкладаються, нетоксичними та економічно вигідними. Перехід до кругової економіки, в якій відходи пластику переробляються та повторно використовуються, також є важливим кроком. Я вірю, що майбутнє без пластику – це не утопія, а реальна можливість. Це вимагатиме зусиль з боку урядів, промисловості та споживачів. Але, інвестуючи в безпечні альтернативи, зменшуючи використання пластику та підтримуючи стійкі практики, ми можемо створити здоровіше та екологічніше майбутнє для себе та майбутніх поколінь. Ключовий висновок – наша залежність від пластику є серйозною загрозою для здоров'я людини та навколишнього середовища. Зменшення використання пластику, вибір безпечних альтернатив та підтримка стійких практик є необхідними кроками для створення здорового майбутнього. На закінчення, важливо пам'ятати, що наша планета і наше здоров'я взаємопов'язані. Відмова від нерозумного використання пластику – це не просто екологічний вибір, це вибір на користь нашого власного благополуччя і майбутнього наших дітей. Це виклик, але це також і можливість для створення більш стійкого і здорового світу.